Маю. Цей матеріал називається у нас арболіт. В дев'яносто дев'ятому році, по-моєму, я в Чернівцях, мені було щось шістнадцять років, працював на стройці, ми закладали в перекриття по дошках, вмішали вапно, тирсу, додавали чуть піску, цемент, робили такі утеплювачі. Раніше такого дуже багато робилося в моєму дитинстві, ще й бутилки туди закладали між тим. Воно трохи текло по дошках, по потолку, але потім висихало, стає баластом, воно стає таким монолітним. Деякі розказують, що цей матеріал поганий, що він там... Я в дві тисячі сьомому, по-моєму, році, багато років назад, ще газобетон так масово у нас не появився, був піноблок. Я почав, в мене була столярна майстерня, робити з опілок, з тирси, з піску, з вапна такі блоки арболітові. У мене досі куча у дворі лежить. Вже пройшло дванадцять років, там частину гаража з нього збудував, ще щось під відкритим небом. Цей матеріал, коли він є в вапні, ця опілка, в піску, в цементі, воно не горить, воно не гниє. Ну, це насправді, це дуже, я ну, за... почав поважати дуже цей матеріал, бо, бо поексплуатував його. І тому я вважаю, що це нормальне утеплення. Це і баласт, і віброізоляція, і шумоізоляція частково. Хтось розказує, що цей матеріал має там такі властивості, що він там сідає, тріскається. У мене знайомий будинок заливає стіни монолітні, рахуйте, з цього матеріалу. Люди будують, на вулиці стоїть, а люди кажуть, що він поганий. От я клав на бетон цеглу, на цеглу ряд арболіту, це, це опілки, вапно, пісок, цемент, стружка. Потім ряд цегли, ряд арболіту. І воно простояло багато років. І навантажено і зараз стоїть. І в вологому, і без криші, тобто і на сонці. Я заповажав цей матеріал. Я вважаю, що з нього можна будувати. Якщо правильна вентиляція, правильний будинок, правильні умови, воло, ну, по волозі умови правильні, то він буде стояти. Що би там хто не казав, я використав цими руками, досі в мене є, може.